Підготовка до зустрічі Нового року в Японії – час насичений символами та самобутніми традиціями. Передсвятковий ажіотаж відчувається ще наприкінці листопада, а в грудні буквально кожен день мають відбуватися важливі події у плані е, підготовки до зустрічі Нового року. Для японців це не просто позначка в календарі, це новий початок, шанс розпочати життя з чистого аркушу. І тому, якими б не були витрати, необхідно зустріти божество Нового року в чисто прибраній оселі, озброївшись різними щасливими амулетами, один із яких – хагоіта – ракетка для гри в ханецукі. Чому і як спортивний інвентар перетворився на новорічний оберіг, чому його так цінують японці і що він символізує, спробуємо зараз розібратися. Ханецукі нагадує гру в бадмінтон з ракеткою і воланом. Вважають, що вона потрапила до Японії з Китаю у період Хейан. Втім, перше документальне підтвердження цього датується чотирнадцятим століттям. У хроніках залишився запис про те, що члени імператорської родини з придворними, розділившись на дві команди, насолоджувалися грою в ханецукі. Завдання цієї гри полягає в тому, аби якомога довше протримати е, волан у повітрі, підбивати його, не допускаючи його падіння на землю. І чим довше він протримається в повітрі, тим більше е, щастя і захисту отримає людина від богів. Ракетку виготовляли із деревини японського кипарису, а волан із плоду мильного дерева та пір'я. Волан нагадує бабок, які поїдають комах. І в Японії існувало повір'я, чим довше бабка в повітрі, тим більше знищить комах переносників хвороби. Тому гра з цим воланом була не просто розвагою, а своєрідним ритуалом з метою відбити якомога більше комах, хвороб та всяких нещасть. Поступово, звичайно, дощечку почали гарно оздоблювати.
І в період Едо з'являється дуже популярна техніка об'ємної аплікації. Це коли із шовку вирізали окремі деталі, підбивали їх бавовною та наклеювали на шаблони із цупкого паперу. Згодом такі деталі з'єднували і отримували тривимірне зображення. Поступово стали додавати навіть сусальне золото та срібну фольгу. І наприкінці періоду Едо так гарно оформлена хагоїта стає популярним новорічним подарунком. Сьогодні хагоїта майже не використовують для гри. Їх купують як новорічний оберіг чи як подарунок. Останнім часом стало популярним дарувати хагоїта дівчинці до її першого в житті Нового року. Придбати хагоїта можна на спеціалізованих ярмарках, найвідоміший з яких той, який проходить в храмі Сензоджі в Токіо і на який прибуває понад триста тисяч відвідувачів. Купити можна екземпляри від вісімнадцяти сантиметрів заввишки до ста вісімдесяти. Сучасні хагоїта – справжні витвори мистецтва, а ті, що зроблені вручну, визначаються найдрібнішими деталями. Серед улюблених зображень, як і раніше, ще у періоді Едо, актори театру кабукі, красуні та борці сумо. Герої п'єс кабукі виглядають так, ніби виглядають із-за лаштунків, а серед найулюбленіших героїв легендарний воїн-ченець Бенкей, який вмер стоячи під шквалом ворожих стріл. Серед жіночих образів також героїні п'єс традиційного японського театру та знаменитих японських гравюр з підкреслено ніжним виразом обличчя. Втім, на ракетки потрапляли і потрапляють герої новин, такі як очільники країн, що підписали Берлінський пакт у тисяча дев'ятсот сороковому році. Цього року на почесне місце потрапили суперзірка японського бейсболу Шохей Отані, японські медалісти Олімпіади в Парижі, прем'єр-міністр Японії Шігеру Ішіба, Дональд Трамп, а також Хіроюкі Санада, який зіграв головну роль у серіалі «Сьогун».
А от кінь на ракетці знаменує медаль, яку виборола Японія у змаганнях з кінного спорту вперше за дев'яносто два роки. Хагоіта не просто ракетка, це частинка японської культури, яка зберігає традиції та вірування в те, що злі сили все ж таки можна подолати. Якщо вам сподобалося, прошу залишайте свої відгуки у коментарях і ставте лайк.